Викладачі музично-теоретичних дисциплін – це ті, хто залишається за лаштунками, але без них не було б сцени. Вони бійці невидимого фронту, які щодня творять фундамент, на якому зростає кожен музикант. Їх не видно на концертах, вони не з'являються в яскравому світлі софітів. Але саме вони вчать нас розуміти музику, не просто слухати, а чути серцем, аналізувати розумом, відчувати глибиною душі. Музична грамота, бесіди про мистецтво, сольфеджіо, музична література – це більше, ніж теорія. Це мова, якою говорить мистецтво, і саме ці викладачі вчать нею володіти. Вони навчали розрізняти тональність ще тоді, коли руки тремтіли від першої ноти. Вони навчили рахувати ритм, коли серце било швидше за метроном. Вони навчали чути форму твору там, де спершу була лише суцільна мелодія. Їх терпіння безмежне, їх віра непохитна, їх любов до музики заразна. Ці вчителі – справжні архітектори музичного мислення. Без них жодна мелодія не стала повноцінним твором. Сьогодні ми низько вклоняємось вам за кожну пояснену тональність, за кожну гармонійну послідовність, за кожен момент, коли ви вірили в учнів більше, ніж вони самі. Дякуємо вам за невидиму, але неоціненну працю. Ваша роль – це тиха велич, що формує покоління музикантів.